Сьогодні народний аматорський ансамбль пісні і танцю «Прикарпаття» є окрасою не тільки селища Отинії, а й цілої Коломийщини. Без його участі не обходиться жодне районне і навіть обласне свято. Виступав колектив на найкращих сценах України. Знають наших танцюристів, співаків і музикантів також далеко за межами держави. Без сумніву, все це заслуга керівників ансамблю Мирослава та Людмили Марцінківих. Саме вони заснували в Отинії «Прикарпаття».
Батьки мої, якщо сказати відносно моєї майбутньої професії, то вони були батько музикантом, мама з маленьких років брала участь у просвіті ще, за, як кажуть, за німців, за поляків, весь час приймала участь в виставах, хорі і так далі. Після закінчення школи я вже почав грати, грав навіть по весіллях і дуже познайомився з багатьма музикантами, і вони мене, був такий Степан Хом'як, він навчався в Снятині культучилищі, відвіз мене туди, мені там сподобалося, я вирішив поступати в культучилище. Вчився в школі я добре, мав лише три четвірки, і коли я поступив, приніс документи, там була така старша секретарка, каже: дитино, а ти чого сюди прийшов? Бо не думав, що я десь піду в пединститут, а я полюбив цю спеціальність, і так ми познайомилися з Людою, вона була на хореографічному відділі, а там той хореографічний відділ ще не починався, і ми, хто вмів танцювати, а в школі я і грав, і співав, і танцював, навіть Володимир Петрик з нами займався, наш народний артист України, у школі ставив танці, я вже тоді танцював. І хто вмів добре танцювати, у нас був такий викладач Царенко, нас брав допомагати хореографічному відділу. Ну і там ми фактично познайомилися.
Я сама з Чернігівщини, таке є невеличке таке містечко Срібне, районний центр. Там я проживала, народилася в Кам'янець-Подільську, але так судьба закинула. Батько був звідти, і ми там жили. До 18 років я там проживала. Потім поступила у Снятинське культучилище, де зустрілася зі своїм чоловіком.
І так ми побрались, він якраз закінчив навчання, а я ще там навчалась, ми побралися. Ну і потім переїхали в Отинію. Страшно було. Бо, знаєте, 70-ті роки то ще так відносилися, знаєте, до східняків не дуже так привітливо. Але дуже багато допомогли його батьки, особливо тато. Вони, знаєте, сприйняли спочатку відчужено, а потім я для них була як рідна донька. І вони мені, знаєте, так мене якось призвичаїли до себе, що я так стала їм як рідна. Ну і дуже багато підтримали мене товариші Мирослава, чоловіка мого. Вони так прийняли мене в свій колектив, якби я була їхня.
Мирослав Марцінків ще з шкільних років був активним учасником культурного життя селища. Після одруження і переїзду в Отинію пані Людмила теж долучилась до мистецького руху. Згодом очолила танцювальний колектив, що діяв при будинку культури.
Я весь час був, як кажуть, у тому коловороті, і в школі, і потім хор чоловічий. Я там був акомпаніатор у хорі. І коли я вже прийшов робити в 69-му році до нас в будинок культури, то я вже знали, що я обов'язково там прийду і буду щось допомагати. Ну, спочатку хорові, я створив був ансамбль дівочий, потім вокально-інструментальний ансамбль, потім в армію пішов, з армії пішов вокально-інструментальний ансамбль. Вже коли ми побралися з Людмилою, то вона зразу створила танцювальні, хоча вже до того танцювальні колективи були у нас у школі, але вона в будинку культури то продовжила. Ми вийшли в нове приміщення будинку культури, це був 69-й рік.
Спочатку, як я прийшла, то були такі, ну, майже мої ровесники, були трошки молодші, я з ними разом танцювала. Ну, а потім уже поволі, поволі, так уже ми почали. Колектив набирали дві групи спочатку, а потім вже пішли, а потім пізніше вже з чоловіком вирішили створити хореографічну студію.
Невдовзі Мирославу Івановичу запропонували стати директором місцевого будинку культури. З того часу і по сьогодні чоловік є незмінним керівником закладу.
Був директором Глухий Дмитро Миколайович, він щось прихворів тоді, і так сталося, що він не зміг, то почалися якісь ремонти в будинку культури і так далі. Якусь делегацію ми приймали, чи то румуни були, вже не пам'ятаю. Мій вокальний, як мій, вокально-інструментальний ансамбль, яким я керував, навіть грали там їм зустрічі всякі румунам і так далі. Ремонти проходили, і тут був у нас голова райвиконкому Базюк Роман Франкович.
Ми там робимо ремонт, я стою на якихось рештовках з тим сверлом, штори чіпаємо і так далі. Він каже, все, Дмитро хворий, від завтра пиши заяву, будеш директором. Я так став директором, як кажуть, ні з цього, ні з того. Найбільше треба було займатися художньою самодіяльністю, ремонтом. Якось тоді робили так, ну зараз інакше. А тоді і колгосп був, і ПМК, і так далі. Всі збиралися і все робили, як треба було. А зараз треба все самому робити. Зараз часи змінилися.
Цікаво, що спочатку при Отинійському будинку культури діяли три колективи зі званням «Народний». Це оркестр народних інструментів, танцювальний колектив та хорова капела. Саме на їхній основі у 1981-му створили ансамбль пісні і танцю.
Ми так вирішили, що то треба нам зробити ансамбль пісні і танцю. Ну, чогось так, знаєте, щось нахил був більше до того. Ну і ми так його створили. А, звичайно, тяжко працювати, як і в кожному колективі, так і в ансамблі, тому що велика відповідальність, перш за все, на чоловіка, як на керівника. Бо він так і старається і в танцях допомогти, бо він танцював у танцювальному, він вже розуміється. Ну і роки своє дають. Танцювала ще з маленької, але що я буду керувати колективом, такого в мене не було навіть у своїх мріях. А так склалася судьба, що прийшлось тепер керувати колективом.
Люба справа, якщо ти працюєш, завжди вдосконалюєш себе. І прийшов такий час, що тоді, здається, хором керував Мачошак, був чоловічий, після того був мішаний хор, і танцювальний окремо був. І був якийсь, здається, звіт району. І ми тоді брали участь якраз в Івано-Франківську, тепер філармонія, тоді драмтеатр був, я не знаю, агрономій вже, може, і був. Але тоді щось філармонії той був звіт, і та якби з того часу почався літопис ансамблю пісні і танцю. Тоді, після того, було присвоєно звання народному танцювальному колективу і так далі. Це було 30 років тому назад.
З перших років існування ансамбль пісні і танцю «Прикарпаття» завоював авторитет і багато прихильників. Колектив почали часто запрошувати на різноманітні концерти, конкурси та фестивалі. Свої таланти отинійські митці показували також за кордоном. Неодноразово виступали у Польщі, Румунії, Болгарії, Білорусії, Німеччині і навіть Лівії. Та найбільшим досягненням керівники ансамблю вважають призові місця на престижному всеукраїнському огляді конкурсі народної хореографії імені Вірського.
То велика відповідальність, там такі колективи, там просто стоїш і дивишся на то, і не віриться, що так можуть люди танцювати, діти. Там, от ми там як були, <clears throat> то там з Були діти маленькі такі, то не раз чоловік каже, вони крутять як вів'юрки. То аж не віриться, що діти так можуть робити, виконувати ті трюки. Ну, я вважаю, що Вірського – це саме-саме такий важливий конкурс.
У колективу є багато напрацювань і ще більше нагород, грамот та медалей. Яскравою особистістю ансамблю є Ігор Назарук – гуморист, музикант, соліст та конферансьє. Хором керує Павло Богаченко, оркестром Володимир Гринів. А головним балетмейстром Прикарпаття є син Мирослава та Людмили Марцінківих Ігор.
Танцюю я вже, по великому рахунку, відколи себе пам'ятаю. У цьому колективі з 88-го року. Чи буду працювати колись? Ну, колись це була моя мрія, вона, в принципі, справдилась. Це робота з людьми. Люба робота з людьми, вона є нелегкою, вона є специфічною, до кожного треба знайти свій підхід. Кожного треба послухати, пообіцяти. Ну і підтримка. От підтримка дуже важлива від людей і важлива від всіх інших, від розуміння цієї роботи. Я зараз керую, але я так само і танцюю. Тобто це все, що вони можуть зробити, мушу робити і я. І, відповідно, дуже це сильно допомагає.
До слова, народний аматорський ансамбль пісні і танцю унікальний ще й тим, що ним, по суті, опікується і керує одна сім'я. У цьому Марцінківи вбачають великий позитив, адже всі працюють на благо свого дітища. І зараз вони навіть не уявляють себе без Прикарпаття.
У нас все життя – це наша робота. То, що ми з чоловіком удвох працюємо, це, знаєте, як кажуть, одна думка. Сваримося дуже, бо у нас переважно сварки йдуть тільки із-за роботи. Ну, тепер син працює, нам допомагає, що треба, завжди опора є. А це дуже багато дає.
Завжди є в кожного своя думка, а з рідними людьми порозумітися деколи легше, деколи, можливо, і тяжче.
То не тільки один син, то й другий син, але він зараз, я кажу, трошки змінив професію, шоферує на дальні рейси, їздить, а він закінчив так само інститут культури. І в свій час був у нас керівником, так як зараз Ігор, то був Саша, Олександр. Але я йому говорив, що він змінив професію, тому підвернулася гарна робота. От, і він пішов на ту роботу, але він ніколи нас не полишає, якщо є така можливість, він і танцює до цього часу.
Нині ансамбль налічує понад 60 учасників основного складу та близько 120 учасників підготовчих груп. Наймолодшому – 5 років, найстаршому представнику Прикарпаття уже за 60. Всі ці люди називають себе однією великою родиною.
З молодими легше.
Бо старші, бачите, там уже є сім'ї, вони вже зв'язані більше. А молоді так не дуже. Але в мене є такі вже, що заміж повиходили, дітей мають, але ходять, танцюють. Є такі, от є Свєта Гундяк, вона вийшла заміж, Інна Григоровичка також вийшла заміж. Є такі, що зараз вдома з дітками сидять. Є такі діти, є. Ну, я на них кажу діти, бо вони мої діти. Ну, всі от маленькі діти, я йду на роботу до тих маленьких дітей, їх багато, то там є 5-6 років. То це, знаєте, так біжать до мене, обліплять мене. Ну, я не знаю, чого вони так. Ну, я їх дуже люблю, бо вони всі мої діти. То вже вони мої внуки, вже, дякувати Богу, може, скоро правнуки будуть.
З дітьми це завжди є складніша робота. Ну, я бачу по тому, з молоді, які приходять до нас в колектив, вже як з ним робота, як з старшими робота. Можливо, в чомусь легше, то що вони більше слухають, а старші сприймають мене як товариша, по суті, не як керівника, а більше як товариша.
Пишаються керівники ансамблю пісні і танцю також своїми випускниками. Багато з них обрали мистецьку стежину.
Мої випускники, яких я можу сказати з гордістю мої, вони вже є викладачами у Інституті мистецтв. Це є Леся Чабанюк. Вона кінчила Рівенський інститут культури і тепер там викладає. Леся Гарасимів, вона солістка гуцульського ансамблю. У мене на хореографічній студії працює Оля Богак, яка має троє діточок, але тепер працює з дітьми. Оці такі, що дійсно вийшли з колективу. І бальні танці Андрій Яцишин. Я би дуже хотіла, аби всі вони мене перевершили. Я надзвичайно рада. От Леся Гарасимів, вона молодець. Вона, що танцює в гуцульському ансамблі, вона ще має у Підпечарах колектив, у музичній школі, там, ну, школа мистецтв, то вона має там уроки. Тепер і вона, і до нас, вона нас не полишає. Вона тепер народила хлопчика, то якраз у декреті, але вона постійно до мене дзвонить і питає, що і як. Ну і вона мене рахує як свою маму, і інколи як забудеться, то каже: мамко.
Ще одна гордість Прикарпаття – це Людмила Мехіна, художній керівник з Лісного Хлібичина. Всі випускники тримають тісні контакти з сім'єю Марцінківих. Вони пишаються, що мали честь бути учасниками колективу. Таке можливо тільки при повній самовіддачі керівників. Саме так уже більше 30 років робить пан Мирослав і його дружина Людмила.
Успіх – це є діти. Це є наша робота, наші досягнення, це є весь наш успіх. Насамперед треба любити, любити свою роботу. Як будуть любити свою роботу, захочуть працювати, а як будуть, ну як тепер кажуть, гонитися за грішми, то вони нічого не досягнуть. У мене ще одна є тепер випускниця. Вона вийшла заміж, сама отинійська, Юля Зякіна. Вона теж навчається в В академії Поплавського на заочному відділі на хореографії. Вона приходить і займається для себе із старшими дітьми. Я дуже рада тому і хотіла, аби вони досягли більшого, як ми. Ми вже так об'їздили тут багато дуже Європа, і були і в Росії, і в Білорусі, всюди були. Навіть чоловік із двома парами їхав в Алжир. В Лівію, я перепрошую, у Лівії був. Ну, бачите, я хотіла, аби мої діти побували в Америці, де ми не були, ну скрізь, по всьому світі. От тоді я буду рада, як от вже вмирати можна.
Звичайно, що хотілося б десь ще і поїхати, навіть до нас і тут ближче, і далі. Найбільше я би хотів поїхати по Україні, на Східну Україну, <clears throat> до наших, як кажуть, братів, бо ми чогось всюди їдемо, а своїх забуваємо, щоб ми більше любили один одного. Далі, звичайно, щоб хотілося, щоб поїхали наші і най буде і тут ближче, і далі. Я би хотів би десь поїхали, можливо, у Західну Європу, можливо, в ту ж Німеччину. Я ж був, і наші були, не цілий колектив, а теж були. На цей, ми їхали у Ганновері, брали участь на виставці, виступали там і так далі. От. Добре поїхати на якісь фольклорні свята у другій державі. Я чув, що у Франції дуже гарний сильний фестиваль фольклорний, що можна поїхати. Але це все в Португалії, в Іспанії. Але це все гроші. Я вже не говорю за границю, за океан. За океан то дуже дорого. Але, як кажуть, не той солдат, що не хоче бути генералом, так само і ми. Мрії то і мрії. Треба любити свою справу. Любити і весь час жити тим. У нас, як вона вже говорила, що вдома лише бесіда є за роботу. Вона вдома навіть сидить і обшиває горсики цим бісером. Я пишу ноти. Ну, весь час щось якась, і весь час. От зараз нам, між іншим, допомагає дуже багато народний артист України, теперішній балетмейстер гуцульського ансамблю. Ми разом вчилися, жили разом в гуртожитку, Іван Курилюк. Він пішов в армію, потім закінчив училище вже разом з Людмилою. От, він наш великий, ну, як кажуть, товариш ще студентських років. І він до нас приїжджає, нам допомагає. Зараз він створює таку композицію до 70-річчя УПА. Як я не знаю, як нам буде називатися. Ну, така на патріотичну тематику, патріотичні пісні. Ми вже почали робити її, але ще назви не назвали. Не треба дивитися, так як вже говорила Людмила Олександрівна, на гроші, а на роботу. Якщо вони її люблять, треба робити. А то зараз багато є таких, є, що Що закінчують і зразу, а що ми будемо за це мати? Ну, в культурі ніколи не було багато грошей. Я йшов, то я мав 75 рублів, яка була зарплата. Ну, то якби дивився на ту зарплату, то певно вже би не робив до цього часу. Ну, а так, з часом воно. То, як казав мій один товариш, ти наперед зроби, а гроші будуть.
У репертуарі народного аматорського ансамблю пісні і танцю відтворена культура етносів Західної України та інших народів. Це різноманітні вокально-хореографічні композиції. У планах є багато нових цікавих постановок, але найважливіше – це ремонт репетиційної бази ансамблю селищного будинку культури, розповіла Людмила Марцінків.
Я вже людина пенсійного віку, то вже такі аж прагнень великих я не можу мати, бо не маю на коли розраховувати. Дуже би, дуже би я хотіла, щоб наш будинок культури був закінчений з ремонтом. Через що я кажу ремонт насамперед? Тому що діти не мають де працювати. Це дуже нам тяжко, дуже тяжко. Ми маємо один танцювальний, ніби хореографічний клас. Хоровий клас зараз почали ремонтувати, не мають де працювати, працюємо на сцені. Це дуже тяжко. Ну і нам пообіцяли, що там зроблять ремонт, душові кабіни і так далі. Бо хлопці в мене старші, я вже є і 30, і за 30, ну вони потіють, хочуть помитися, ну то треба мати душові кабіни, це безумовно. А от у творчому плані хотілося б, дуже хотілося б ще десь поїхати і підготовити собі колектив уже з новою програмою. До речі, в нас є нова вже, ну, небагато, ну, але вже ми працюємо над новими програмами, все впирається в костюми. От кажемо зараз, ну зробити костюми, ну немає коштів.
Своїми силами Марцінківи зробили зал для занять хореографією. Та робота ще, як кажуть, не початий край. Тішить те, що осторонь не залишається влада Коломийщини, районний відділ культури і туризму, мешканці Отинії та, звичайно, селищний голова.
Це є колоритний колектив, який має також свої традиції, який налічує 60 учасників нашого колективу і 120 діточок, скажімо так, підготовчих груп. Дуже багато років займаються колективом і ним керують, і впроваджують свій розум, свою душу. Це є Мирослав Іванович Марцінків і Людмила Олександрівна Марцінків, подружжя, яке багатогранне, і вони знають ці всі наші звичаї. Я думаю, що ті традиції, які ми будемо примножувати, щоб наші діти їх не забували, а також і знали, що які в нас є сім'ї, які в нас є родини, які просто живуть цим.
Бажаємо, аби всі плани і мрії керівників Прикарпаття здійснилися, щоби народний аматорський ансамбль пісні і танцю надалі залишався колоритною перлиною і візитівкою культури Покутського краю.
Заграйте ви, музиченько, ой, коломийки, а я си погуляю вечора до ники. Співай, співай, Прикарпаття, співай, верховино, співай, вільна і прекрасна наша Україна. Ой, нема то, ой, нема то, в горах співають, ой, нема то, як у горах молоді гуляють. Ми Прикарпаття!